Вітаю. Ціни на будівельні тачки попросили. Я вже знімав декілька разів відео, ну, зніму ще раз, нічого страшного. Дивіться, возимо тільки такі тачки. Це вже перевірені тачки часом. Вони йдуть будівельні, вони йдуть посилені. Дивіться, яка в них рама. Ось тут кронштейн потужний. Там мені пишуть, що там фольга, там щось картон. Ні, це нормальні посилені тачки. Тут кронштейн, корито лежить в рамі, воно нічого не відвалиться. Різниця тільки в колесах. Надувне, там поліуретан, каучук. Для пересічного громадянина я розумію, що ці всі тачки однакові, що ви десь, може, купили якусь тачку, там вона у вас розвалилася, і воно, мабуть, так і є. Тому що, повірте мені, є дуже різні конструкції, є без усіх упорів, просто корито прикручено на раму. Ні заднього упору немає, ні переднього. Є такі просто дві пластинки металу, знаєте, як типу такий упорчик зроблений. Тут ці колеса на подшипниках, є не на подшипниках. Коротше, їх дуже великий вибір. Якщо ви тому не розбиралися, то вам воно здається, що воно все однакове фуфло. Але ні. Ці всі тачки хороші, перевірені, продаємо їх вже не перший рік, і навіть не другий, і не третій. І продаємо на будівництво саме. Тому відгуки від будівників у нас є, від будівельників. По цінам, дивіться. Надувне пневматичне колесо 2200, тачка така. Каучук 2200, колесо каучук. Поліуретанове колесо 2250. І ось така двоколесна тачка, колеса поліуретанові 2650. Ось такі ціни. Якщо вас зацікавило, наші контакти є в шапці профілю, там є Viber, Telegram, телефон, дзвоніть, звертайтеся.